Всім привіт! Виляв у поросят воду, зараз свіжої налию, наберу. А вони почали її з полу собирати. Чу. Хотів подивитись, як кормить вона їх. Бо вдень як кормила, одне порося на останній циці взагалі не ссало. Може, молоко це й перегоріло в останніх. Не хватає, що молода, не знаю, будемо дивитись. Воно якесь саме менше, мабуть, як оте. Лоби в них у всіх разні. Це сухі також. Ось такі поросята. Кабанчик. Це найбільший. Та свиноматка хоче води. Не свиноматка, а свинка. А ці поросята ось воду ссуть тут. Надо буде свіжий зараз же набрати, щоб з полу не собирали. Он малий там ховається збоку. Ця свинка бурак знову викидає, менше сьогодні ще дам. Зараз води їм всім принесу. Вон б'ються поросята. Свиноматка вже випила воду, відро перевернули.